Перший лист, якого Нестан Дареджан написала своєму коханому. Взяв послання від тієї, що в огнистім ореолі. Пише промінь сонця: Леве, хай затихнуть рани й болі. Я твоя, не побивайся, закликати смерть доволі, бо ненавиджу я душі знесилені й кволі. Жалюгідна млість кохання – це хіба краса кохань? Ні, для милої своєї ліпше ти звитяжцем стань. Люд з країни Хатаетті зрікся нам платити дань. Ми не можем більш терпіти їх злодумних зазіхань. Мисль про щасний шлюб з тобою я плекала ще раніш, та ніяк тебе зустріти не могла, тому 3 дні ж бачу раптом я шалений в паланкіні ти сидиш. Я тоді про все дізналась. Годі суму, жаль, облиш. Слухай, істину я мовлю, добру раду подаю. Вирушай ти на хатавів, будь звитяжцем у бою. Ліпше це, аніж сльозами квітку зрошувати свою. Глянь, як сонце обернула на зорю я млу твою. Ще Асмат щось говорила, не соромлячись мене, та про себе що повісти, радість хто мою збагне. Серце билося, тремтіло, то завмре, то спалахне. Зарубінившись, обличчя стало, мов кришталь ясне. Перший лист, якого Таріел надіслав до своєї коханої. Я в листа її вдивлявся і такий уклав одвід. О мій місяцю, над сонце сяє твій сліпучий вид. Бог не дасть, щоб заподіяв я тобі гризоти бід. Я вві сні, я ще не вірю, що живу та бачу світ. До Асмат я змовив: слова не складу я більш уміло, перекажеш їй. Ти сходиш наді мною, як світило, що розвіяло мій безум і мерця знов оживило. Що звелиш, зроблю. Інакше називай брехливим сміло. Відповіла.
Діва радить отаку нам поведінку, щоб підозри ані в кого не збудити на хвилинку, маєш з нею зустрічатись, вдаючи, що ти як жінку полюбив мене. Не вдайся ж до незваженого вчинку. Я затямив цю пораду, це веління мудре й вчасне діви тої, що з неї, застидавшись, сонце гасне, поруч неї видається тьмою ночі світло ясне. Вперше я почув од діви слово ніжне та прекрасне. Дати чашу самоцвітів в дар асмат таїв я гадку. Ні, вона сказала, маю я добра цього в достатку. Узяла найменший перстень, злотом саджену печатку. Безліч є скарбів у мене, та ось це візьму на згадку. Діва йде. В моєму серці не стремлять списи прокляті, світло ллється у в'язницю, жар схолонув на багатті. Вийшов я і між вояцтва появився знов на святі. Залунала радість, друзям я роздав дари багаті. Лист Таріела хатавам, що до них він надіслав гінця. Надіслав я до хатавів з посланцем свого листа. Дужий дух царя індійців воля зміцнює свята. Ситить він в підданцях голод, тішить вірні він міста. Хто ж не хоче покоритись, жде на тих безжальна мста. Царю й брате, не завдайте нам досади й образ. Приїздіть сюди негайно, як вам каже цей наказ. Ви не прийдете, прибудем ми, не криючись, до вас. Ліпше ж вам не скуштувати крові власної в той час. Я послав гінця, на серці до останку зникнув гніт, веселився бучно в залі, а зі мною весь нарід. Все, чого хотів і прагнув, дав тоді минучий світ. Нині ж розуму позбавив так, що й звірам я огид. Я втекти хотів з бенкету, але згодом запал втих. І сидів я коло столу між однолітків своїх.
Але пристрасть так палила, що позбавився я втіх, кляв свою мінливу долю, знову сум мене обліг. Згодом, від царя вернувшись, я ввійшов до спочивальні. Сівши там, про неї думав, риси згадував кристальні. І листа надії мавши, проганяв думки печальні. Тут слуга війшов до мене, справи маючи нагальні, від Асмат прибув прислужник, щоб послання передати. Там писалось, що я мушу йти до неї у палати. Радість млу мою осяла, всі розпались пута й грати. Я пішов, раба узявши, та чи міг з ним розмовляти? В сад ввіходжу, де стобарвно грають квіти та озерця. Сміючись, Асмат виходить, розчиняє саду дверця, мовить: вийняла хоробро я колючку з твого серця. Глянь піди, як розцвітає брость трояндова теперця. Розсуває діва тихо пишний килим між колон, весь в рубінах з Бадахшану там стоїть чудовий трон, де вона сидить, вгорнувшись в ніжно витканий вісон. Очі, наче чорні плеса, сяють з-під тонких запон. Я стояв. Вона мовчала, сяяв зір з-під чорних брів. До Асмат щось проказала, я не чув розмови дів, та почув Асматин шепіт. Іди, немає в неї слів. Це сказала, і відразу я увесь запломенів, відійшов за двері зали, йшла Асмат за мною теж. Я сказав: о, доле, нащо ти надію подаєш, нащо зцілюєш, як знову бачу тільки зло твоє ж? Серце мукою розстання вже сплюндроване без меж. Лиш Асмат мене втішала ніжним словом, чулим зором говорила: хай ця зустріч не стає тобі докором, двері радості розкрий же, не вгортайся знову горем. Діва стримана і горда, їй до тебе змовить сором.
Я сказав: мене зцілити можеш ти, о сестро й нене, можеш частими звістками втішить полум'я шалене, бо послання безнастанні згонять серце, згоять серце тороплене. Що від неї ще почуєш, не ховай того від мене. Сів я верхи і поїхав, і заплакав крадькома. Увійшов до спочивальні, сил нема і сну нема. Рис, кристали та рубіни, синя синизна пройма. Став бридкий мені світанок, полюбилась ночі тьма. Посланці з Хатаеті повернулись на кінець, слово горде і зухвале нам приніс одних гонець. Ми самі не боягузи, не хистка в нас міць фортець. Вашого царя не знаєм, що його нам рішенець.